Давайте подивимося, що в нас це за сайт. Бачите, Docudays, кампанія проти булінгу. Шкільний докутиждень, можна увійти, перемкнути мову. Бачите, є українською, є англійською. І що нас цікавить? Кампанія проти кібербулінгу. Бачите, сайт інтерактивний, тобто можемо прогортати. Бачимо, є різні статті. Кампанія проти кібербулінгу, дізнатися більше. І нас перекидують на сторінку, де ми можемо про це почитати. З презентації бачимо, що нам потрібно знайти буклет для батьків та дітей. І ще разок, ми зайшли на сайт, натискаємо «Дізнатися більше». Тут є коротенька інформація і є інформаційний буклет. Тобто ми його можемо собі скачати, роздрукувати. Він складається всього-навсього з 7 сторіночок, де дуже гарно описується, що таке кібербулінгу, як від нього відберегтись, про кого, кому потрібно про це розповідати, які в нас є гарячі лінії і так далі. Тобто цей буклетик можна ознайомитися, собі скачати на телефончик, можна і роздрукувати, якщо є таке бажання. Плюс тут же, якщо ми прогортаємо трошки нижче інформаційного буклетику, у нас ще є додаткове відео «Кібербулінг, як я перестала бути жертвою», тобто невеличка анімація Містер Нокс на реальній історії школярти, яка змогла захиститися від кібербулінгу. Тобто ми можемо натиснути і нас перекидують на YouTube, і ми можемо подивитися невеличке відео. Плюс бачимо, що тут же для цього сайту в нас існує і YouTube канал Docudays, і відповідно бачимо, що тут у нас багатенько є різних відео. Вони будуть цікаві як і для дітей, так і для батьків. Тому наше завдання – ознайомитися з інформаційним буклетом і для себе додатково можна переглянути оці відеоролики. Ну, я думаю, що аналітичні звіти, можна теж переглянути, але це нам не настільки, можливо, потрібно.